Чи можна робити розпаковку, вийшовши з душа, з мокрою головою і з маскою на лиці? Я така, щоб собі відказувати в цьому удовольствии. Так що розпаковка. Розпаковочка, естественно, у нас з Темо. Просто вона пізно прийшла. Я після роботи вже покупалася, нанесла маску і не отснять вам її я не можу. І перший лот. Це у нас ось такі мають бути мікрофончики до телефона. І ви будете чути прекрасний звук із шумоподавлением. Если на следующем видео я буду з мікрофоном, значить, покупка удалася. Лот номер два. Це у нас ось такі наушнички для дитини. Заказала, щоб коли ми дивимося фільм, а вона дивиться свої мультики, ми не мішали один одному. Дивіться, як воно засвітилося гарно. Оцей мікрофон і ці наушники йшли безкоштовно при умові, якщо я замовлю на 35 євро на Тему щось. Це у нас кофточка номер один. Така вона, якщо чесно, виглядає трошки на бабську. Ну, може, якщо її стилізувати, у них вона там получше виглядала. Таке собі щось мені цвет не подобається. Чого воно все виглядає як якийсь ширпотреб? Наверно, потому що це Тему, да? Ну, виглядає як баба, блядь, 40-літня, блядь. Пішла дивитися в зеркало. Всього, всім пока.